І знову настала та тепла весна, і місяць так ясно сіяє. Ой, там у садочку козак молодий, вірно дівчині присягає. Він клявся, божився, що любить він її, і буде до смерті любити. А місяць вислухав чарівні слова і став із-за хмар виходити. Ой, місяцю ясний, соколю ти мій, будь свідком у нашій любові, як милий покине мене молоду, будемо сходитися обоє. І знову настала та тепла весна, і місяць так ясно сіяє. Сповнились Марусині чарівні слова, сама по садочку гуляє. Сповнились Марусині чарівні слова, сама по садочку гуляє. Їй милий кохає другую дівчину, цілує її, обнімає. Знову настала та тепла весна, і місяць так ясно сіяє. Козак покидає свою дівчину і знов до Марусі вертає. Марусе, Марусе, любила ти мене, і я присягався любити. Вернися, вернися, Марусечко моя, будемо до смерті любити. Не вернусь, козаче, соколю ти мій, плаче дівчина за тобою. Я більше не можу тебе вже любить, бо я вже кохаю другого.
Вислухав козак ці Марусині слова, тримав пістолет за собою. Він вистрелив, вдарив Марусиною грудь, а потім добив її рукою. Маруся упала в зелену траву, і місяць так ясно сіяє. Вкладає він другою кулю пістолет, і сам він себе убиває.